шалом і ласкаво просимо на програму Ви Хавта Ізраїль, що єврейською означає «Полюбіть Ізраїль я сподіваюся, що ви залишитеся з нами наступні 30 хвилин, і наш учитель доктор Барух поділиться своїм роз'яснювальним вченням Біблії. Доктор Барух, старший лектор в інституті Зера Авраам, розташованому в Ізраїлі. всі курси в інституті викладаються на євриті, і доктор Барух із задоволенням поділиться своїм щотижневим вченням англійською. Щоб більше довідатися про нашу роботу в Ізраїлі, будь ласка, відвідайте наш сайт loveisrael.org. А зараз доктор Барух із сьогоднішнім уроком один з найкращих способів використовувати свій час у молитві але це твердження дійсне тільки якщо ви молитеся правильно і чи не чудово було б, якби ми мали всього один уривок письма. Не довгий уривок, не кілька розділів, а один невеличкий уривок письма, який навчив би нас із Божої перспективи зі слів самого Месії, як молитися, і якби ми могли зрозуміти це а ми можемо, і якби нам вистачило сміливості, застосувати це до нашого життя. Це було б щось таке, що зробило б революцію, змінило б, перетворило б нас. І ось що ми маємо у цьому уривку зі святого письма у Євангелії від Матвія у шостому розділі. Ми маємо Господню молитву. Багато хто з нас може повторити її на пам'ять але питання в тому, чи справді ми її розуміємо, чи розуміємо ми, чому ці слова перебувають тут і чи застосовуємо ми їх у своєму житті, щоб наше життя справді перетворилося через силу молитви? Отже, з цими словами візьміть свої Біблії, і подивіться разом зі мною Євангелію від Матвія, шостий розділ Євангелія від Матвія. Шостий розділ: отже, ми почнемо з дев'ятого вірша. Ми почали цей вірш минулого тижня, де є веління, і саме це веління від Месії. Подивіться уважно на цей уривок. Отже, ми тут читаємо: ви ж моліться, отак. це не пропозиція. він каже нам саме так ви маєте молитися, і всі наші молитви. А ми можемо молитися про найрізноманітніші речі, але всі наші молитви в остаточному підсумку мають бути погоджені із цією істиною, з цими цілями, з цим об'явленням. Це те, як ми молимося, про що ми маємо молитися, і об'явлення, яке нам потрібно мати, коли ми молимося. Тому він каже ще раз, дев'ятий вірш. Ви ж моліться, отак, Отче наш, що є син на небесах. А чому тут написано Отче наш? наш»? По-перше, насамперед, ми багато разів про це казали. Концепція батька, що має спадати нам на думку. Забезпечувач У молитві, ми знаходимо Боже забезпечення. Якщо ви не така людина, яка правильно молиться, то в плані забезпечення не очікуйте багато чого. але коли ми стаємо присвяченими, якщо ви очолюєте якесь служіння, ви лідер громади. Якоїсь групи вивчення Біблії зрозумійте, яка важлива молитва. бо ви, як лідер, одна з головних речей, про які думають люди, що займаються керівництвом, це ресурси, чи досить я маю грошей, чи виконуватиме наша організація свої фінансові зобов'язання. І один зі способів, яким це досягається, це молитва. Коли ми молимося, ми можемо очікувати Божого забезпечення, якщо ми молимося правильно. І вся мета в сьогоднішньому вивченні присвятити цей урок, тому щоб навчитися ефективно молитися. Ви ж моліться, отак, Отче наш, що є син на небесах, він наш забезпечувач, батько забезпечувач, але зауважте, що є син на небесах. І я перекладаю це дуже буквально. Той, хто на небесах, він вище за нас, це свідчить про його авторитет. Але також він перебуває в іншому вимірі, і тому ми не звертаємося до нього по допомогу, як просто до друга. Ми не думаємо про нього як просто про нашого брата або тата, так би мовити. Але Він наш батько. Який перебуває на небесах, цей термін небеса має негайно вселити нам повагу. Так само й батько, але наш небесний батько, він вимагає і заслуговує великої поваги. Отже, наш батько той, що на небесах, і тоді ми щось кажемо: нехай святиться ім'я Твоє слово святиться це старе. Прадавнє українське слово для чого? Що ж, слово, яке ми там бачимо, це слово святе. Ми кажемо тут: святе ім'я твоє, це означає, що Бог, це Бог, який має мету. Святість завжди бачиться пов'язаною з метою. Це також пов'язано з освяченням Освячення – це відокремлення для певної мети. Тому, коли ми кажемо, святе. Ім'я Твоє, нехай святиться ім'я Твоє, то ми кажемо, ось що Божий характер, Божий характер проявляється в нашому житті через Його цілі. Тільки тоді, коли наш характер буде подібний до Божого, тоді і тільки тоді ми будемо підготовлені для цілей Бога. Тому одна з речей, яких навчає мене ця молитва, коли я приходжу до Бога. Мені потрібно молитися, Боже, я хочу відзеркалювати твій характер, твої якості, твою природу, те, як ти поводишся, я хочу продемонструвати ці самі речі у своєму житті. Це і є моя мета. Якщо це не те місце, де це починається, тоді все розвалюється. Отже, ми кажемо, Боже, святе ім'я Твоє, продовжуючи, він каже. Нехай прийде царство твоє, нехай буде воля твоя. Зауважте, одна з перших речей, про які він каже, це царство. Не лише те, що це царство там, але ми хочемо, щоб воно прийшло, і нам потрібно зрозуміти це в двох аспектах. Насамперед, це майбутнє виконання. Ми хочемо, щоб Боже царство було встановлене. це очевидно. Але ми також хочемо, щоб влада царства, реальність царства, сила царства, характер царства, були проявлені тут. ось про що ми молимося, щоб усе було приведено під владу царства. Якщо хтось хворий, ми хочемо, щоб сила царства була приведена в всю ситуацію. Сила царства стілює, відновлює. Вона випробує те, що суперечить. Божій волі, отже, нехай прийде царство Твоє, і зауважте, нехай буде воля твоя, між Божою волею та встановленням Його царства існує нерозривний зв'язок, і реальність Його царства проявляється в тій або іншій ситуації. Тому якщо я не зацікавлений у Божій волі, тут знов таки зупиніться. Бо ви позбавили себе можливості справді бути чоловіком або жінкою молитви. По перше насамперед, молитви, які будуть помазані Богом, на які буде дана відповідь Богом, і із силою в його могутньому забезпеченні, мають бути пов'язані з Його волею. Отже, ми маємо мету царства. І ця мета царства завжди є проявом волі Бога. Він каже нехай буде воля твоя, як на небі, так і на землі. Одинадцятий вірш. Тепер, коли це те про що ми щиро та об'єктивно молимося, я хочу, щоб свята перспектива була реалізована у моєму житті в цій ситуації, в цій проблемі. У чому завгодно? Я хочу, щоб була дана влада царства, ця сила. Я хочу, щоб воля Божа була виконана. Тільки тоді, коли ми маємо таке мислення, ми переходимо до 11-го вірша. Про що каже 11-й вірш? Що ж, подивіться на нього уважно, він каже хліба нашого насущного, їжу. Не чекайте, що Бог забезпечить вас. Не чекайте, що Бог задовольнить ваші потреби. Не чекайте, що він буде щедрим Богом. Якщо ви не зацікавлені в святості, якщо ви не зацікавлені в Його волі і не віддані Його царству. Коли ми кажемо о Його царство, ну коли воно прийде, це прекрасно, але воно особливо мене не цікавить. Я насправді не розумію цього. це ніби чуже мені. і Я не маю з цим справи. А його цілі ні. Мене більше хвилюють мої цілі. Його характер, ну я просто зроблю все, що зможу, і піду далі. Коли ми маємо таке мислення, і дозвольте мені сказати вам, воно таке в багатьох людей. Вони не досліджують цю книгу, вони не розуміють цю книгу. Вони не знають, що Бог задумав. Вони ніби глузують із пророцтва. І коли ви перебуваєте в такому настрої розуму, то Бог каже. Мій хліб насущний, тобі доведеться шукати в іншому місці. Я не збираюся задовольняти твої потреби. Я не відповідатиму так, як хочу, бо ми відкидаємо основну істину, чому Він спас нас, чому він зробив нас своєю родиною? Одинадцятий вірш Хліба нашого насущного дай нам коли сьогодні шукайте Божого забезпечення на сьогодні, зрозумійте, що Бог одна з причин, чому він не дає, і ми порозмовляємо про організацію, про служіння. Я маю на увазі, що зрідка хто дивиться і каже: знаєте що? сьогодні, перше січня, і я маю все, що мені потрібно для цього майбутнього року. Бюджет уже наповнений, мені не потрібно про це турбуватися. Усі ресурси вже забезпечені, такого не відбувається. Ми боремося в молитві і через неї, щоб Бог задовольнив. Що завтрашні потреби? Ні, каже він. Дай нам сьогодні хліба нашого насущного. А потім він каже, що ще якщо ми хочемо одержати це забезпечення, так ми маємо бути людьми, які дбають про Божу волю. Але є інший аспект і це взаємини з Богом, взаємини, які встановлюються пробаченням. Ніколи не недооцінюйте пробачення сил пробачення, та те, що пробачення робить для інших, коли ви пробачаєте їм і коли ви були пробачені Богом. Пробачення все прекрасно, і тому він дуже ясно каже в цьому ривку. 12-й вірш і прости нам провини наші. Наші невиконані зобов'язання і це стосується гріха, які ми прощаємо винуватцям нашим. Отже, ті речі, які ми виконали щодо тебе, ті речі, які ми порушили, ті речі, які є неправильними, які ми маємо в нашому житті проти тебе, Боже. Або інших ми просимо пробачення, але цього пробачення не буде для нас, якщо ми не будемо готові до чого. Пробачити нашим боржникам, тим, хто повівся з нами недобре. Отож, одна з речей, яка відбувається. І я розумію, що для декого це важке твердження, але вислухайте його. Це дуже важливо. Нічого не відбувається у вакуумі. усе, що відбувається, стосується Божого проведіння. Або Бог є причиною цього, або він допустив це. І якщо він це допустив, то тільки заради певної мети у вашому житті. Отже, припустимо, хтось робить мені щось недобре. З усіма нами це буває на нещастя, іноді саме я, саме ви. Ми коїмо недобрі вчинки. але в цьому разі хтось зробив мені щось недобре, негарне. отже, бог дозволив цьому статися. Я не кажу, що він сам це викликав, але він дозволив цьому статися і він дозволив нам це усвідомити. Ви вже зрозуміли, що ця людина не була доброю до вас, ця людина згрішила проти вас. Ця людина чимось кривдила вас. Той факт, що ви це усвідомлюєте, має мету та помазання для чого. Щоб ви могли пробачити цій людині і пам'ятати про пробачення, яке Бог дав вам, нам потрібно жити так постійно, бо ми постійно цього потребуємо. Ми маємо пам'ятати про Боже пробачення. Тому, коли хтось поводиться зі мною недобре, коли хтось грішить проти мене. Перше, що я роблю, це кажу собі, що ж, Боже, той факт, що ти допустив це, і те, що ти змусив мене звернути на це увагу, означає, що мені треба пам'ятати, як сильно я тобі зобов'язаний, як сильно я потребую Твого пробачення. Виходить, Бог може використовувати це на добро. щоб нагадати мені про те, що він тут каже. Ми маємо пробачати і коли я згадую про це, мені стає набагато легше пробачати людям. Не те, щоб о, я змушений їм пробачати, а те, що він тут каже. Якщо я не хочу пробачати, я не одержу його пробачення в конкретній ситуації. мова не про спасіння, не про те, що ми втрачаємо наш. Спасіння, але коли ми ходимо в непробаченні, це впливає на наше життя, тому ми хочемо пробачати і відчувати Боже пробачення. Тринадцятий вірш він тут каже він каже і не введи нас у випробування. Знов таки, це важке твердження, але ми маємо його правильно зрозуміти, а саме, що Бог не викликає спокуси. Бог не каже: я візьму цю людину, щоб вона зазнала спокуси згрішити. Це зовсім не те, що каже письмо. А каже воно, ось що Боже, не дозволь мені, ось сенс цього твердження. Не вводь мене в спокусу. Боже, не дай мені впасти в спокусу, відгороди мене від цього. Ми не хочемо переживати спокуси. Тому ми молимося Богові. Боже, збережи мене від цієї години спокуси. Він продовжує, але визволи нас від чого? Від зла. Бачите, як письмо діє разом, воно навчає двох речей. У реченні не введи нас у випробування, але визволи нас від лукавого, ми дещо маємо. Бог навчає нас, що коли ми стикаємося зі спокусою, а це відбувається з нами весь час, амінь. Ми відчуваємо це бажання, щось відбувається і провокує цю пристрасть, яку ми маємо до чогось. Це може бути та або інша дія, але ми спокушувані, щоб зробити і Месія хоче, щоб ми зрозуміли, що спокуса приносить зло. коли він каже, визволи нас від лукавого, він стверджує: якщо ти поступишся цій спокусі, тоді не лише робиш зло, а й через спокусу ти переживеш зло. Якщо поступишся йому, ви робите зло, і ви одержуватимете зло. То чому це так важливо? Ось із якої причини, коли я усвідомлюю, що, поступившись спокусі, я не лише роблю те, що є злом, а й зіткнуся зі злом. Ми молитимемося набагато стараніше, щоб коли настане спокуса, бути людьми, які швидко тікають від неї. Тому тут дуже важливий урок, коли він каже, Тринадцятий вірш і не введи нас у випробування, але визволи нас від лукавого і зла, бо твоє є царство. Тепер він каже нам про принцип, як мені подолати спокусу, як мені не пережити її або здобути над нею перемогу. Що ж, перше про що він каже, це про царство. Про те, що Боже, ти маєш царство, коли я зазнаю спокуси. А це відбувається з кожною людиною, і насправді віруючі зазнають спокуси більше, ніж невіруючі. Чому щодо невіруючих вони просто бачать спокусу як можливість? Ми розуміємо, що це неправильна можливість. Це те, що суперечить Божому задуму, божому плану, те, що ми переживаємо спокусу зробити. І що? Де починається розгадка перемоги над спокусою? Бенгенс втеча, звичайно. Але іноді ми занадто слабкі, щоб навіть утекти, то про що ж ми маємо почати думати? Просто відразу про царство. Коли я думатиму про царство, коли я думатиму про речі царства, ви знаєте що? Я розумію, які бліді в порівнянні з цим, як незначні, як фальшиві, як зіпсовані речі цього світу. Отже, коли ми маємо справу зі спокусою. Спокуса це одержання чогось від світу. Запишіться, зробіть замітку про це. Всі спокуси це одержання чогось від світу, або світськими шляхами, або тим, що світське, саме по собі. І коли ми переживаємо спокусу, нам потрібно почати робити саме те, що каже це місце письма. Бо твоє є царство. Боже, ти маєш небесне царство. І це царство та все, що пов'язане з цим царством, набагато краще. усі ці фальшиві речі, це підміна. Вони зіпсовані, вони обманюють. Вони є неправдою. Я хочу одержати царство. Я не хочу задовольнятися імітацією. Я не хочу задовольнятися тим, що швидкоплинне, що, зрештою, приведе мене до того, що я почуватимуся гірше, і геть спустошеним. Я хочу чогось такого, що приносить задоволення. А що це? Обітниці, небесного царства. Тому він каже твоє є царство, а що далі? І сила. Якщо ви хочете, щоб у вашому житті була сила царства, станьте зосередженим на царстві. Ось так просто. Ви хочете сили царства, думайте про речі відповідно до царства. Коли ви прагнете царства, хочете принести в цю ситуацію характер царства, реальність царства, авторитет царства. Коли це ваша мета, що він тут каже? Він також має й силу. Бо Твоє є царство і сила, і коли ця сила проявляється, проявляється сила царства, який результат? Що він каже далі? І слава, бо Твоє є царство і сила, і слава, на якийсь час, ось у чому різниця, назавжди. Амінь. Повірте, це правда. Ось що означає амінь. Вірте цьому, бо це правда. А тепер висновок для нас. Я перебуваю в моменті спокуси. І що мені робити? Я починаю думати, чим це ворог мене спокушає, що він обіцяє, чим він мене спокушає. Це неправда, це підробка. Вона приведе мене в порожнечу, і хоч би яке задоволення я одержав, воно тимчасове, воно прийде і піде, і зрештою, це призведе до того, що ми довідалися у попередньому вірші. Це спричинить зло. Коли я піддаюся спокусі, я запрошую зло у своє життя. Ось що каже тут Месія. Але коли я думаю про царство, я маю доступ до сили і ця сила явить Божу славу. Це благословіння за вірність. Божа слава проявляється, і що він каже. І він каже тут не лише про це, а й про те, що вона назавжди, чотирнадцятий вірш бо, як людям ви простите прогріхи їхні, каже він, то й я пробачу. Хто це я? То простить і вам ваш небесний Отець, а коли ви не будете людям прощати, то й отець ваш. Не простить вам про гріхів ваших, яке важливе твердження, що ми маємо бути людьми, які справді пробачають за своєю природою, пробачають швидко, бо якщо ми цього не зробимо, то наша відсутність пробачення матиме несприятливий вплив на нас, і усвідомте дещо те, що він каже, причина з якою він закінчує цю молитву таким чином полягає в тому, що наші взаємини з іншими людьми дуже важливі в наших взаєминах з Богом. Зруйновані взаємини, конфлікти з іншими людьми. я маю на увазі, що ми знаємо про шлюб. Це свідчить про те, що коли чоловік чоловік перебуває у сварці зі своєю дружиною. Немає сілених взаємин. Письмо каже, що це заважає його молитвам. що ж це правда? Але зрозумійте, коли я не в згоді з іншими людьми, це також впливає на моє молитовне життя. А тепер що далі? Часу нам не вистачить, але погляньте коротко на 16-й вірш. У 16-му вірші ми бачимо. Ми казали про молитву, як молитися, а тепер про те, з чим він має справу. Він каже про піст, і ми дещо бачимо. Ми бачимо, що піст та молитва завжди йдуть разом. Чи бачите у деяких грецьких рукописах сказано про піст, але немає слова і молитви. Якщо ви подивитеся на стародавній текст текстус рецептус, у ньому справді є піст та молитва. Чому з єврейського погляду, з погляду культури, біблійно кажучи, ніколи не буває посту, який не пов'язаний з молитвою? чому? Чи бачите, якщо ми постимо так, що я просто не їстиму, ми не постимо? Ми просто сидимо на дієті. Ось і все це взагалі ніяк не пов'язано з духовністю. Ні, піст не вживання їжі завжди пов'язане з нашим молитовним життям. Піст та молитва йдуть разом. Я пощу, бо це вплине на мою здатність молитися. я не довірятиму своєму тілу, бо моє тіло буде виснажене. Бо я голодний, я спустошений, ні, піст вимагає, щоб я покладався на дух, а не на тіло, і молитви, які будуть найпомазанішими, це не молитви, які мотивовані тим або ґрунтуються на тому, що природно, а на тому, що надприродно. Отже, він каже тут почнімо, 16-й вірш. Він каже а як постите, і мається на увазі, що ми маємо постити. Існують общинні пости. Коли ми робимо це при вселюдно, ми збираємо громаду постити. Є певні дні. наприклад, на Пурім. і якщо ви не знаєте про це, то це стосується книги Естери. і Естер, ми знаємо, постила три дні, і тому, перш ніж настане це свято, коли ми згадаємо про перемогу, яку Бог дав народу, за за днів Мардохея та Естери на згадку про це є общинний піст. А в календарі є інші часи, у біблійному календарі. І ми бачимо це в книги Захарії. Він згадує про чотири дні посту, і ці пісні дні також супроводжуються читанням святого письма та молитвою. Тому немає посту. Без молитви, і ми побачимо це в даному місці письма. Ще раз, а як постите, то не будьте сумні, як оті лицеміри, і знову він каже: не будьте такими, як лицеміри, маючи на увазі ось що, ми можемо постити неналежним чином і тією самою мірою, у який правильний піст приноситиме чудову. Та потужну зміну в нашій ситуації та в наших молитвах. коли ми постимо неправильно, неправильний піст матиме потужну несприятливу дію, щось, що не до вподоби Богові, щось, що не виконуватиме свою мету. саме тому так важливо, щоб ми навчилися правильно постити. і саме про це ми порозмовляємо наступного тижня. Коли продовжимо розбирати шостий розділ Євангелії від Матвія і довідаємося більше з Нагірної проповіді, яка дає нам мудрість, щоб ми могли жити з нею. Що ж на цьому я закінчу, до зустрічі наступного тижня. Шалом із Ізраїлю. Ми сподіваємося, що ви оціните сьогоднішнє послання і розділите його з іншими. Будь ласка, приєднуйтеся до нас щотижня о цій порі та на цьому каналі або до нашої трансляції на loveisrael.org. Щоб більше довідатися про нас, будь ласка, відвідайте наш вебсайт loveisrael.org. Там ви знайдете статті та численні інші лекції вчителя Баруха. Це вчення є і у відеоформаті. Ви можете завантажити його або дивитися онлайн до наступного тижня. Нехай Господь поблагословить вас через нашого месію Єшуа, Ісуса. У вашому. Ходінні з ним шалом з Ізраїлю.